Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять перший. Йосиф та його брати. Частина друга. За основу цього розділу взято книгу «Буття», розділи сорок перший з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий вірш та сорок другого по п'ятдесятий розділи. Однак посуха тривала й далі, і з плином часу запаси хліба, привезеного з Єгипту, майже вичерпалися. Сини Якова добре розуміли, що повертатися до Єгипту без Веніамина було марною справою. В них ще жевріла надія на те, що батько змінить своє рішення, і мовчки очікували розв'язки. Усе густішою ставала тінь неминучого голоду. На занепокоєних обличчях своїх близьких старець читав загальну потребу і нарешті сказав: «Підіть, купіть нам трохи їжі».
Юда відповів: «Як ти відпустиш брата нашого з нами, то ми підемо й купимо їжі, а якщо не пошлеш, не підемо, бо чоловік той сказав нам: Не побачите лиця мого без вашого брата з вами». Зауваживши вагання батька, він продовжував: «Пошли ж юнака зі мною, і встаньмо та й ходімо, і будемо жити, і не повмираємо і ми, і ти, і наші діти». Він сказав, що бере на себе відповідальність за свого брата і готовий, щоб провина залишалася на ньому по всі дні, якщо він не приведе Веніямина додому.
Яків більше не міг наполягати на своєму і звелів синам збиратися в дорогу. Він наказав їм також узяти для правителя дарунок, на який можна було спромогтися в їхній спустошливій голодом землі. Трохи бальзаму, трохи меду, пахощів і ладану, дактилів і мигдалів, а також подвійну суму грошей. А брата вашого заберіть і встаньте, йдіть до того мужа. Коли сини вже були готові вирушити в цю непевну подорож, старий батько піднявся і, звівши до неба руки, помолився. А Бог всемогутній нехай дасть вам милосердя перед лицем цього мужа, і нехай він відпустить іншого вашого брата і Веніамина. А мені, якщо вже бути бездітним, то нехай я буду бездітним.
Знову брати прибули до Єгипту і стали перед Йосифом, і коли той побачив Веніямина, сина своєї матері, його охопило глибоке хвилювання. Однак, приховавши власні почуття, Йосиф звелів привести їх до себе додому та приготувати обід.
Прибувши до палацу правителя, брати дуже стривожилися, побоюючись, що з них спитають за гроші, знайдені в мішках. Вони вважали, що це було влаштовано навмисне, як привід, щоб зробити їх рабами. У відчаї вони почали радитися з домоправителем Йосифа, розповівши йому про обставини свого приходу до Єгипту. А на доказ власної невинності сказали, що принесли назад гроші, знайдені в мішках, а також і гроші для купівлі нового зерна, додавши при цьому: «Ми не знаємо, хто поклав срібло до наших мішків». Той чоловік відповів їм: «Мир вам, не бійтеся. Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб до ваших мішків. Срібло ваше прийшло до мене». Вони заспокоїлися, і коли Симеон, звільнений з в'язниці, приєднався до них, відчули, що справді Бог милостивий до них.
Коли правитель знову зустрівся з ними, вони, підносячи дарунки, покірно поклонилися йому до землі. І знову Йосиф згадав свої сни і, привітавши гостей, поспішив запитати: чи усе гаразд з вашим старим батьком, про якого ви розповідали? Чи він ще живий? Гаразд рабові твоєму батькові нашому, ще він живий, почулось у відповідь, і брати знову вклонилися йому. Тоді погляд Йосифа зупинився на Веніаминові, і він запитав: чи це є ваш наймолодший брат, про якого ви мені розповідали? Нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. І більше не в змозі подолати почуття ніжності, він нічого не міг сказати, і, війшовши до іншої кімнати, заплакав там.
Опанувавши собою, Йосиф повернувся, і бенкет розпочався. За звичаєм, єгиптянам не дозволялося вживати їжу разом із чужинцями. Тому синів Якова посадили за окремий стіл. Йосиф, відповідно до свого високого становища, їв окремо, а єгиптяни також мали окремі столи. Коли всі посідали, брати були здивовані, побачивши, що їм подавали їжу у відповідності з віком. Йосиф посилав страви від себе до них, причому Веніяминові призначалося у п'ятеро більше, ніж іншим. Виявляючи Веніяминові знаки уваги, Йосиф мав на меті довідатися, чи не ставляться вони до меншого брата з тією ж заздрістю і ненавистю, яку колись виявляли до нього. Усе ще не підозрюючи, що Йосиф розуміє їхню мову, брати продовжували перемовлятися між собою. Таким чином він мав можливість дізнатися про їхні справжні почуття. Однак Йосиф ще раз хотів випробувати їх, і перед тим, як спорядити в дорогу, наказав покласти свою срібну чашу у мішок наймолодшого брата.
З радістю брати вирушили в дорогу. Симеон і Веніамин також були з ними, тварини, навантажені зерном. А тому всі відчували, що щасливо уникнули небезпек, які, здавалося, переслідували їх. Але як тільки брати дійшли до околиці міста, їх наздогнав управляючий Йосифа з категоричним запитанням. «Нащо ви заплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, що з неї п'є пан мій і що нею він віщує? І зле ви зробили, що вчинили таке». Вважалося, що ця чаша має властивість визначати, чи є в речовині, що знаходилась в ній, отрута. За тих часів такий посуд високо цінувався як захист від отруєння з метою вбивства.
У відповідь на звинувачення управляючого мандрівники промовили: «Нащо пан наш говорить такі слова? Далеке рабам твоїм, щоб учинити таке. Те ж срібло, що знайшли ми в отворах наших мішків, ми вернули тобі з краю ханаанського. Тож як би ми могли вкрасти з дому пана твого срібло чи золото? У кого із рабів твоїх чаша буде знайдена, той помре, а ми також станемо рабами нашому панові. Тож, як ви сказали, так нехай і буде», – відказав управляючий. «У кого чаша буде знайдена, той стане мені за раба, а ви будете чисті».
Відразу ж розпочався обшук, і поспішно поспускали вони кожен свого мішка, і управляючий оглянув кожного, починаючи від Рувима і до наймолодшого. Чаша була знайдена в мішку Веніамина. Брати роздерли свій одяг на знак крайнього розпачу і повільно рушили до міста. Через дану ними обіцянку Веніамин був приречений на довічне рабство. Вони пішли за управляючим до палацу і, побачивши правителя, який ще був там, попадали перед ним на землю. «Що це за вчинок ви зробили?» – запитав той. «Хіба ви не знали, що такий муж, як я, справді відгадає?» Цими словами Йосиф намагався примусити їх зізнатися у своєму гріху. Він ніколи не претендував на те, що володіє силою віщування, але хотів, аби вони повірили, що він може читати таємниці їхнього життя.
Юда відповів: «Що нам сказати панові нашому? Що говорити? Чим виправдатись? Бог знайшов провину твоїх рабів. Ось ми раби пану нашому, і ми, і той, в руках якого була знайдена чаша. Далеке мені те, що хочете зробити ви, почулось у відповідь. Чоловік, в руці котрого була знайдена чаша, він буде мені рабом, а ви йдіть із миром до вашого батька.
У глибокому розпачі Юда наблизився до правителя і благав: «О мій пане, нехай скаже раб твій слово до вух пана свого, і нехай не палає гнів твій на раба твого, бо ти такий, як фараон». Зворушливими, красномовними словами він змалював горе батька, котрий втратив Йосифа, та його небажання відпустити з ними до Єгипту Веніамина, бо він був його єдиним сином, що залишився від Рахілі, яку Яків так ніжно кохав.
А тепер, продовжував він, коли я прийду до раба твого, мого батька, а юнака не буде з нами, а душа його зв'язана з душею хлопця, то коли він побачить, що юнака немає, то помре, і зведуть твої раби сивину раба твого, нашого батька, у смутку до Шеолу. Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи: коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. Тепер, отже, благаю тебе, нехай же твій раб залишиться замість юнака невільником панові моєму. А юнак нехай йде зі своїми братами. Бо як же я прийду до батька свого, коли юнака зо мною не буде? Не хочу бачити того нещастя, що спіткає мого батька.
Йосиф був задоволений, він побачив у своїх братах плоди щирого розкаяння. Вислухавши благородне прохання Юди, він наказав, щоб усі, окрім братів, вийшли, і тоді, riдаючи, вигукнув: «Я Йосиф, чи живий ще мій батько?» Від страху й подиву брати стояли, як укопані. Невже ж то цей правитель Єгипту був їхнім братом Йосифом, якому вони заздрили і хотіли вбити, продавши врешті-решт як раба? Вони пригадали своє жорстоке ставлення до нього, згадали, як глузували з його снів та намагалися не допустити виконання. Разом з тим у їх здійсненні прийняли безпосередню участь, були повністю в його владі, і Йосиф, напевно, помститься за вчинене йому зло. Зауваживши їхню розгубленість, Йосиф лагідно сказав: «Підійдіть же до мене». Коли брати підійшли, він сказав: «Я Йосиф, ваш брат, якого ви продали до Єгипту. Тепер же не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах через те, що ви продали мене сюди, бо це Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя». Усвідомлюючи, що вони вже досить настраждалися за свою жорстокість до нього, Йосиф з притаманним йому благородством намагався розвіяти їхній страх і звільнити від гірких докорів сумління.
Бо ось два роки, продовжував він, голоду на землі, і ще буде п'ять років. Не буде ні оранки, ні жнив. І послав мене Бог перед вами зберегти вас на землі і зберегти ваше життя великим визволенням. Виходить, тепер не ви послали мене сюди, а Бог. І він зробив мене батьком фараонові, владикою усього дому його та управителем усього краю єгипетського. Поспішіть, ідіть до батька мого та й скажіть йому: отак говорить син твій Йосиф. Бог зробив мене володарем усього Єгипту. Прийди ж до мене, не гайся, і осядеш у землі Гошен, і будеш коло мене ти, і діти твої, і діти дітей твоїх, і дрібна та велика худоба твоя, і все, що твоє. Я буду утримувати тебе там, бо голод продовжуватиметься ще п'ять років, аби не потрапив ти у злидні, твій дім і все, що твоє. І ось очі ваші і очі брата мого Веніамина бачать, що це мої уста говорять до вас.
І припав він на шию Веніамину, братові своєму, та й заплакав. І Веніамин плакав на шиї його. І цілував він усіх братів своїх, і плакав з ними. А після того розмовляли брати його з ним. Вони покірно визнали свій гріх і благали у нього прощення. Брати довго мучилися через болісні докори сумління і тепер тішилися, що їхній брат живий. Кінець другої частини.